Якщо чесно, боялася виходити за своєю фамілією, бо фамілія Буданова. Бо коли узнали, що як ото в Бучі чи в Ірпені, ото Навального, як казали, пристрелили. А проживали ми в окупації в самої, були всі 9 місяців у селі Львово Тягінської громади, теж Бериславського району. Це на Дніпрі. У нас, я знаю, ховалися хлопці, ті, що служили у 2014 году на Донбасі, вони служили, то його здали, як то кажуть, свої односельчани. Він вечором часов 8 вернувся, і вони його вже ждали. То його, як то кажуть, взяли на цю ж яму до Каховки, його сильно і збили. Ну, наскільки я знаю, його просто підкинули до нас на село, уже мертвого, весь синій. Ой, Господи, забула фамілію. Де забула фамілію.
А ім'я, вік, якісь ще дані?
Я знаю дружину Жадан Наталія, а в нього... От де забула фамілію.
Його здали за що? За те, що...
За те, що він в АТО служив. Вони ж сильно шукали хлопців, ті, що служили в АТО. А з чоловіком трапилося, він на підпитку трошки був, ішов від одної куми з одного краю села в другий. І на тій вулиці, де проживала мати одного воєнного з ВСУ, його на той момент вже взяли в полон. Вони стояли там і підізвали його до себе. Але як він був на підпитку, він відізвався якби некоректно до них. То вони його заламали, сильно до машини притисли. Він не хотів відповідати на їхні запитання, ті, що вони ставили. То він отримав декілька разів прикладом в області живота і ребер автоматом. Вони його посадили до себе в машину і спросили, де ти на даний момент працюєш. Він сказав, що на даний момент я працюю в будинку культури. Вони його відвезли туди і, наскільки я зрозуміла з його розповіді, то більше сказали діти, які там і гралися, що він дійсно працює в цьому будинку культури. А до цього, поки в машині вони везли, вони його запугували сильно цими ямами, що були на Каховці.